Контрольний письмовий переказ тексту публіцистичного стилю, 7 клас. Ми – частинка народу. Світ великий, історія його не менша. Ми вивчаємо історію різних держав. Проте, яку б країну не вивчали, які б захоплюючі історичні події не відкривалися б перед нами, повинні пам'ятати завжди про історію свого народу, землі, на якій живемо. Пам'ять – одна з найважливіших властивостей людини. Так, як не можна забувати власного батька і матір, бо вони дали життя, дім, у якому народився і виріс, так не можна забувати свій народ та його історію. Ми – частинка народу. Без всіх нас немає ні народу, ні історії. Так, як не можна забувати своїх рідних, близьких, ні в хвилини радості, ні в години печалі, так не можна забувати нашої землі, бо це першооснова. З нею ми вийшли, до неї і прийдемо. Люди не є людьми, якщо вони не мають ні мови, ні пам'яті, ні землі, ні роду. Пам'ятаймо про це. Ми не знаємо, що принесе нам завтрашній день. Людина завжди жила і живе вірою та надією на краще. Але пам'ятаймо, що ніщо не приходить само собою, як і не змінюється без людини. Щоб жити краще, потрібно краще працювати. Це стосується всіх – мене, батьків, друзів, сусідів. Людська праця потребує знань. Знання здобуваються в навчанні. Вчимось. Зробімо так, щоб день сьогоднішній став гордістю для майбутнього. Перед вами план. Ви можете поставити відео на паузу і усно за планом переказати текст. Потім послухайте текст ще раз. Після чого запишіть переказ у зошити.